Звернувся до нас замовник по питанню, встановили йому тепловий насос. Він придбав будинок з цим тепловим насосом. Але тепловий насос реально дуже сильно шумить. І крім того, що він просто шумить, і крім того, що є в нього проблеми з тим, що некоректно працює система опалення. Зараз покажу в паливні, що саме відбувається. А проблема у нас наступна, що так само додатково є. Значить, є у нас е, гребінка на три контури. Значить, це виходить у нас радіатори, це тепла підлога, це тепла підлога. На перший поверх, і виходить, що ми температуру, що на теплу підлогу, що на радіатори подаємо ту саму. Е, відповідно, там, де тепла підлога є, там виходить в хаті зажарко. Значить, тут не встановлені е, змішувальні вузли, для того, щоб було зменшувати, можна було зменшувати температуру подачі. І так само ще одна проблема є. Значить, е, нагрів води відбувається через проточний тепломінник. Як бачимо, він тут доволі невеликий. І буквально за п'ять хвилин використання гарячою водою е, у нас виходить температура гарячої води на використання впала десь порядка до тридцяти семи градусів. І, в принципі, такою водою користуватися не цікаво. Значить, чим таке підключення загалом погане, крім того, що е, користуватися такою водою буде некомфортно, е, воно так, також впливає на е, майбутню економію. Бо тому що в такому випадку наш тепловий насос е, завжди мусить працювати на максимальних температурах, а коли він працює на максимальних температурах, наприклад, коли він постійно подає цілий рік там п'ятдесят п'ять градусів, а на вулиці, наприклад, ще зараз там плюс п'ять, коли вже опалювати потрібно, можна було би подавати температуру не п'ятдесят п'ять, а до прикладу сорок градусів. Значить, це, такий температурний режим погіршує ефективність роботи самого теплового насосу, і відповідно ви в місяць будете переплачувати порядка там п'ятнадцять-двадцять відсотків за рахунок підвищеної роботи, підвищеної температури роботи теплового насосу. Тому, в принципі, таке підключення не, не можна вважати енергоефективним.